Здолати Діда Мороза і особливу урочистість святкування Нового року – це одна з моїх педагогічних цілей в процесі виховання наших п'ятьох дітей. Не Новий рік, а саме Різдво Христово – головне зимове свято. І, відповідно, подарунки дітям приносить не дід е- Мороз, йолки-палки, а Янгол, ну або хоча б там Святий Миколай, кому як більше подобається. До речі, що цікаво, ще кілька років тому, можливо, три роки тому, для моїх старших дітей, ну це прям був, був шок від того, що от саме так воно має бути. Різдво Христове, подарунки від Янгола і все це от про зимові свята, а не Новий год. Це при тому, що у нас в домі ніколи не було Діда Мороза. І у них в садочку і в школі теж ніколи не було Діда Мороза. Вони навчаються в гарних навчальних закладах, де е, цього і близько немає. Але оця радянська атеїстична дідоморозівська культура завдяки інтернету або завдяки, можливо, друзям, там, однокласникам, одногрупникам і, відповідно, їхнім тим сімейним традиціям, вона все рівно шириться. Навіть серед дітей маленьких, там мої діти всі віком менше десяти років, і навіть в дві тисячі двадцятих роках. І тому тут дійсно дорослим і батькам прям, прям треба докладати зусилля, щоб е, зцілити і вилікувати традицію зимових свят, перефокусувавши її на Різдво Христове. Тому е, тут передусім нам, дорослим, треба в голові переосмислити і змінити фокуси і пріоритети, і тоді, звісно, це делікатно, лагідно з любов'ю реалізувати в сім'ї і для власних дітей. Ну, менше з тим, з Новим роком!